Суха та сонячна погода впевнено увірвалася в Україну та не збирається відходити. Але все ж місцями дощі з грозами йтимуть. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 28 червня, опади очікуються лише у західній частині країни, а саме дощі пройдуть на Закарпатті, у Львівській та Івано-Франківській областях. На решті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день помірний, північно-східний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 28 червня, зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 28 до плюс 31, а вночі буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 27 до плюс 30, вночі буде прохолодніше від плюс 15 до плюс 18 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 24 до плюс 28, а вночі від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 28 до плюс 30, а вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 30 вдень і від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 28 червня перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 28 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 28 градусів тепла. У Дніпрі у п'ятницю погода порадує нас безхмарним ранком, але вже з середини дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 17 до плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!